Розпакуємо сьогодні з вами дві посилочки з рослинами. Я казала, що хочу дещо поміняти, хочу дещо інших рослинок, тому не будемо довго говорити. Давайте подивимося, коробки я порозкривала, щоб було легше, тому що ось така коробка. Вона не є дуже велика, вона маленька. Давайте з неї почнемо. Тут газетки, газетки. Я думала, ці рослинки будуть більшими, але вони малесенькі. Ну, дістану першу. Назви, як завжди, я попідписую. Ось таке чудо. Це, по-моєму, якийсь різновид кактусу. Я не знаю, чи варто роздирати ось це все, чи не варто. Ну, звісно, можна це зробити. Зараз, напевно, ми це зробимо. Можливо, комусь подобається це все. Спостерігати за такими от дійствами. Мені іноді подобається таке подивитися, тому вирішила зняти ще й таке. Ну, але це дуже незручно. Я дуже не люблю, друзі, цієї вати в рослинах. От просто не люблю. Мені здається, не можна було краще вже накласти того туалетного паперу, тому що, ну, ось ця вата, вона просто і до неї липне земля, і її потім дуже погано звідти вибирати. Вона залишається, ну, словом, і от вся рослинка в тій ваті, на що вона потрібна тут? Ну, та я думаю, папір би дешевше і обійшовся би. Ось така рослиночка, такий сукулентик. Я знаю, що воно квіте, квітує такими, знаєте, квіточками смердячими. Вони не дуже приємно пахнуть, але вони гарні. Я сюди вставлю назву і, можливо, прикріплю фото цієї рослинки, коли вона квітує. Така велика квітка. Ну, і кажуть, що вона дуже неприємний має запах. Ну, але побачимо. Мені подобається, от, власне, от такий вигляд кактусу. Таке щось африканське, щось таке екзотичне, прикольне. Нехай буде. Побачимо. Тому що, друзі, для цього підвіконня я так бачу, що, напевно, підійдуть лише ось такі кактусові рослинки, тому Спробуємо ще так, а ті поки що залишаться на балконі. А далі будемо бачити. Так, ще тут є ось така опунція. Вже чимось я вкололася, поки діставала то все. Так, от нею і вкололася, напевно. Дивіться, яка красунька. Так багато вушок на ній. І вона колиться, друзі. От я до неї пару разів торкнулася. Знаєте, я так собі, коли дивилася на фото, я думала, що вона не буде колюча. Але оці цяточки біленькі, вони так коляться і добре так встряють в шкіру. І потім свербить то все. От в мене вже руки коляться, і чухаються, і, і, і печуть, і сверблять від неї. Відкриваємо цю вату. Друзі, те, що насипеться земля, ну хай вона вже сипеться, тому що таку от я знімаю на підвіконні, бо зараз в мене той комод закладений, заставлений. Немає в мене можливості туди перейти поки що. Тому буде ось таке відео, ну, але вже ту вату всю я видряпувати не буду, я її видряпаю потім звідти, хай вже так поки що як є. От я вам показала цього вуханчика, дуже я її хотіла отаку собі. Я тільки не розумію, чому вони, подивіться, друзі, в якому торфі ростуть. Якщо камера показує, я не знаю. От бачите, прямо торф. Мені здавалося, що сукуленти би, ну, краще би в якійсь піщаній, в піщаному ґрунті в якомусь саджати, а вони отако чомусь посаджені в торф. Ну, я в торф їх не буду садити, я однозначно їх пересаджу в звичайний сукулентний ґрунт, тому що оці торфи, ну, я їх не люблю, по-перше, по-друге, якісь такі, знаєте, ну, вони мені неприємні. Як наче от повний горщик сміття якогось чи що. Ну, не знаю, мені не подобається торфи. Так, з цієї посилочки то все. Я замовляла тут тільки дві рослинки, але я маю ще велику. Зараз я вам її покажу, але не знаю як, тому що вона от для цього місця дуже велика. Рослин там небагато, просто я не знаю, чомусь велика коробка. Можливо, рослинки самі великі. Зараз я тако її покажу, саму коробку, щоб ви бачили. Ось так. Бачите, коробка досить така немаленька, тому вона не влізе нам тут в кадр. Я її звідси приберу. Буду просто діставати рослини і по одній вам їх показувати, щоб отут не створювати зайвого. Ось так картинка буде симпатичніша. Щоб не створювати зайвого тут безпорядку, друзі. Так, тут все приліплено, трішки мені доведеться вас Заінтригувати. Ну, але зараз я то постараюся швидко дістати. Просто рослини приліпили до самої коробки. Так, першу висмикнула звідти, замотана, сипеться земля. Так, це алоє. О, якось він навіть називається, я забула. Словом, дуже мені хотілося мати в себе різних сортів алої, тому що алої я дуже люблю. От, тут туалетний папір, тут все набагато буде легше і менш травматично. Мені хотілося мати в себе різні алойки. І я їх замовила, по-моєму, тут два види алої має бути і якась хавортія дуже симпатична. Ну, але зараз ми побачимо, якщо я не помиляюся, тому що в мене тут я не замовляла зовсім кардинально інших рослин, друзі, таких, які ви не, не звикли в мене бачити на моєму каналі і взагалі в мене вдома. Тому чекаємо ще дуже цікаву посилочку. Вона вже, по-моєму, виїхала, а може ще ні. Щось мені там поприходили сповіщення, але я точно вже не знаю, що то є і що то до мене їде, тому що їде до мене багато чого. Вот. Ось таке алоє. Я забула, як воно називається. Бачите, таке плямисте, гарне, росте в висоту, досить висока рослинка, дуже симпатична. Я таке хотіла собі, і для цього підвіконня це буде саме то, що треба. Оці рослинки я не нестиму на балкон. Я їх поставлю тут, і вони мені будуть тут прикрашати моє оце пусте підвіконня, тому що я вже казала, що я пустих підвіконь ну, не дуже люблю і не подобається мені, коли підвіконня пусте. Там щось має бути. Хоча б ось така якась, ну, от як отут. Щось таке, якийсь закуточок, щось таке. Але має бути. Тому от я вирішила сюди поставити кактуси. Ну, а ті рослини, які стоять на балконі, я якщо на осінь і заноситиму, ну як якщо, звісно, я їх заноситиму, але, напевно, багато з них будуть мені там стояти всередині кімнати, а не на підвіконні, тому що, ну, багато з них від підвіконня, від прямих сонячних променів погано почуваються і втрачають колір, так як традисканції мої, я їх покажу, вони зовсім червоні, такі баклажанні, ну, це не те, чого я хотіла, тому Вони стоятимуть в глибині кімнати, на якихось комодах, на якихось тумбах, не знаю ще, але буде отак. Так, наступну видряпую з коробки. Трошечки буде шумно. Але, друзі, я просто не хочу того всього показувати, тому що, ну, не бачу в тому сенсу. От я її вже роздягнула. Це ще одне алоє. Наскільки я пам'ятаю, воно називається алоє остисте. Ось таке кучеряве, таке якесь чудне, пожмякане трошечки, звісно, але я думаю, що воно вирівняється. Там вон листочок зламаний, я бачу, зломився ось тут. Ну, нічого. Я вже вся в скотчі позаліплена, всі руки в мене липнуть, нігті. Ось таке алоє. Куди ми його поставимо? Напевно, сюди. Так, буде така картинка, наче симпатично. І остання рослина, ото буде хавортія. Щось я так підозрюю, пам'ятаю, так пригадую собі це замовлення і думаю, що тут має бути саме хавортія, але я не розраховувала, що вона буде така велика, друзі. Зараз я покажу, бо я не можу її звідси видряпати з тої коробки. Дуже до неї приклеєна. Так, видряпала. Ось така величезна газета. Зараз буду тут все розкручувати. Я, напевно, її розкручу над коробкою і зараз вам дістану одразу. Так, ось вона, ця хавортія, велика красуня. Як я і хотіла. Мені надоїли оці манюпуськи. Чекати десять років, поки вони виростуть, це трошки не про мене. Я хочу гарну велику рослину, яка буде стояти і буде мене радувати вже своїм виглядом, таким нормальним, дорослим, який вже схожий на рослинку. Ось така красуня, досить велика. Зараз знімемо з неї оці всі плівочки, і буде вона прикрашати мені ось це моє сонячне і дуже спекотне підвіконня. Ось так. Тут досить все зволожене. Рослинки поїхали знову. Від цього я і тут не можу ніде подітися. Ми живемо прямо біля дороги. Тому тут весело. Просто відкрите вікно, бо дуже спекотно. У нас, до речі, цими днями був якийсь налетів такий циклон.
Такий, знаєте, раптово зірвався вітер якийсь, а потім дощ, потім чоловік навіть казав, що був град, я не знаю, я не бачила, тому що в мене на кухні вікно виходить на балкон, і там мені не видно того всього, але він прийшов, сказав, що був град. І от зараз вже третій день було таке прямо зранку, навіть я замерзла, і вчора так прямо суттєво похолодало. Ну, а зараз вже знову повертається спека. Ось таке. Така хавортія, друзі. У мене є одна ще хавортія, ви її бачили, вона така трошки з білими цяточками. А ця ось така повністю зелена. Ну, оце, я вже не стала розкручувати отам во, той скотч, тому що він трошечки поламався. Тут бачу листочки поламані, я вже потім його спокійно розмотаю дуже обережно, щоб не на камеру це робити. Але рослинки ви побачили, вони всі досить гарні. Зараз я оце алойчик цей ближче поставлю. Це все сукуленти і кактуси. Я вирішила все ж таки, що ці рослинки, напевно, мені трошечки ближче. Звісно, я казала, що я хочу епісції. Я хочу ще собі альсобії, я в неї дуже закохалася. Я не знаю, яким кольором квітне моя альсобія, та що в мене, ота малесенька. От вона мені просто випадково з якимись рослинками від когось прийшла в подаруночок. Просто мені її поклали, я думаю, тю, якась така, знаєте, ну, маленьке, щось там таке куценьке було, ну, нехай собі буде. Думала одразу мамі її віддати. А потім все ж таки вирішила залишити, і я не пошкодувала, мені вона дуже подобається, я від неї кайфую. Від того, що вона дуже швидко росте. Вона тако нарощує, нарощує листя, і кожен день я приходжу, і вона все більше і більше стає. Пускає вусики, розростається. Єдине, я не знаю, якого кольору вона, яким кольором квітне, і я втратила вже ту переписку, тому що рослинки я замовляю постійно в різних людей. Тих переписок дуже багато, я їх чистила, багато, де, ну, багато з них я просто повидаляла. І вже не знайду ту жіночку, в якої я замовляла, тому що я навіть не пам'ятаю, з яким замовленням вона мені приїхала. Звісно, можна передивитися мої відео і там побачити. Ну, але це, знаєте, вже не дуже має значення. Просто мені цікаво, яким кольором вона квітне, тому що я так от для себе з цікавості подивилася відео про альсобії. І там я такі гарненькі бачила квіточки, і білі, і такі, знаєте, з ніжними такими цяточками, такі дзвіночки. Ну, дуже-дуже ніжна, гарна рослинка, ампельна, як я люблю. От я вирішила собі все ж таки Здебільшого в мене будуть кактуси, в мене будуть трошки фіалочок і якихось епісцій. Альсобії я ще хочу собі пошукати, якщо десь знайду, пеперомії залишаться. Ну, я вам вже це все розповідала, далі буде видно. Тому що от з цим моїм підвіконням, з цією кімнатою, ну, не дуже виходить всім рослинкам створити належні умови. Тако, знаєте, чоловік дивився, дивився на ті всі мої митарства і сьогодні <laughs> заїхав в Епіцентр і купив мені великий стелаж на балкон. От ввечері він прийде з роботи, і ми будемо з ним його збирати. Я дуже рада, що в мене тепер буде стелаж. Я зможу туди поставити рослини нормально, не, не мордувати їх, тому що я вчора, знаєте, вже так побачила, що мені просто там вже на балконі немає для них місця. Вони всі не стають, а якщо я ставлю їх всі на отой старенький стелаж, вони починають створювати дуже сильну тінь, один одного затіняти. Якщо на поличках, то верхні починають обгорати на сонечку. Ну, словом, не дуже це все зручно. От він на то все подивився і вирішив купити стелаж мені. Я його попросила, сказала, що мені немає місця. Він заїхав і купив. Так що в мене сьогодні радість подвійна. Буду сьогодні то все розставляти, напевно, ті всі рослинки розміщати, буду вам показувати дещо. Ну, я думаю, попереду ще буде багато цікавого. Ще чекаю на посилочку з рослинками, теж дуже цікавими. Тому, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. Я бачу, що нас стає більше. Мені це дуже приємно. І відгуки ваші читати, коментарі, якісь поради. Я всі читаю, на всі відповідаю. Дуже вам, друзі, дякую. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!